Коли на один плюс один сказали, що в нас контент від бідних, який полюбляє Анна Трінчер, то ми вирішили порахувати, скільки вже вклали у цю стару хату. Останній раз ми підраховували бюджет на дев'ятому місяці будівництва, і там ми зупинились на сумі тринадцять тисяч двісті доларів. З того часу багато що додалось. У прибудову ми вклали ще тридцять дві тисячі гривень, люк для погреба вісім тисяч гривень, розетки та вимикачі потягли на дев'ятнадцять тисяч, реставрація груби три тисячі шістсот, сантехніка тридцять дві тисячі шістсот, опалення п'ятнадцять тисяч сімсот, оформлення газу поки що двадцять шість тисяч, але це ще не кінець. Шліфмашинка та наждачки до неї одинадцять тисяч гривень, плитка двадцять сім тисяч. Ця панель нам вийшла майже безкоштовно. Дякую нашій рідні за підгончик у вигляді дерева. По стандарту накидаємо зверху тисячі доларів на різні цвяхи, сітки, клея. Ітого ми вже вклали у цей будинок вісімнадцять тисяч чотириста доларів, це разом з покупкою. І це ще не кінець, бо попереду кухня, меблі і той момент, коли ми зрозуміємо, дешевше було купити новий будинок. Тож контент від бідних стає найдорожчим серіалом у нашому житті.